Ці нав'язливі ночі зводять з рахунку, ці неонові дні застигають у склі. Ти мені завинила півтора поцілунки і розпущений вузол смислової петлі. А польоти без тебе – це тупо прольоти, і реальність суха, як військовий устав. Я лиш дуже приблизно здогадуюсь, хто ти, і не маю на тебе ніяких підстав, і не маю на тебе ніяких капканів. Ти проходиш крізь сіті, як риба крізь лід. Ти приходиш нізвідки, крізь пасма туману, і зникаєш, імлистий лишаючи слід. Ти в мені, наче віра нова, наче вірус, проникаєш усюди без віз і без меж. Я для тебе таблиця, пергамент, папірус, що захочеш напишеш, а потім зітреш. Тут без тебе завмерло усе і зупинилось. Тут на тисячі миль глухо, пустка і штиль. Тільки небом ширяє невидимий стилос, і рождається в небі незвіданий стиль.